Вантаж більше тридцяти восьми тонн та ще й без жодного погодження. Готуйтеся, довготривала зупинка вам гарантована. Відтепер правоохоронці значно ретельніше перевірятимуть фури, щоби за всіма правилами. Звісно, ви можете не зважати на це, але тоді точно попрощаєтеся із кровними гривнями. Позаяк штрафи ніхто не відміняв.
Якщо це одноосний автомобіль, то навантаження на одну ось не повинно перевищувати одинадцять тонн, якщо двохосний – шістнадцять і відповідно трьохосний – це двадцять дві тонни. За це передбачено адміністративне стягнення у розмірі п'ятсот десять гривень.
Якщо габарити транспортного засобу перевищують п'ять метрів у ширину, двадцять шість в довжину і чотири з половиною метрів у висоту, а загальна вага фури понад п'ятдесят дві тони, і ви ще й проїжджатимете через залізничні переїзди, будьте готові до того, що свій важкий маршрут доведеться узгодити.
Щодо перевезення небезпечних вантажів, тому що на сьогоднішній день є е, також скарги від громадян про те, що зупиняються вантажі, тобто зупиняють, наприклад, ті ж бензовози і так далі, то працівникам поліції також зупиняються для перевірки.
Водії вантажівок не повинні забувати і про градуси. Якщо денна температура перевалює за позначку плюс двадцять вісім, тоді рух можливий лише з двадцятої години вечора до десятої години ранку. В інший час доби фури повинні відстоюватися на спеціально відведених місцях. Забули за Цельсій, готуйтеся викласти із кишені двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу. Полісмени зупиняють, Укртрансінспекція перевіряє, особливо на вагових станціях. До слова, на Хмельниччині такий комплекс один, його дислокацію час від часу змінюють і роблять це не просто так.
Один час стоїть на одній дорозі, другий час на другій, тому що вже взнають, де комплекс стоїть, кожен старається його об'їхати, тому що е, велика частка транспортних засобів йдуть з перегрузом, ви самі бачите, що робиться на дорогах. Тому маневрують, маніпулюємо переїздами і таке інше.
Можливо, вже зовсім скоро таких пересувних станцій в Хмельницькій області побільшає. Зокрема, ще планують закупити дві чи три. Та поки що це лише в мріях, позаяк питання гривень чимале. Катерина Середюк, новини, тридцять третій канал.